Для приготування знадобиться капуста, морква, чесник, сіль, олія, цукор, оцет та спеції. Спершу розрізую капусту на квадратні шматочки. Відправляю до миски. Розділяю капусту на листочки. Капусту подрібнила ось такими квадратиками, розділила. Пересипаю капусту до зручного посуду. Моркву подрібнила на терці для корейської моркви. Додаю моркву. Рівномірно розмішую. Ось так легенько. Додаю сіль. Накрию харчовою плівкою та залишу постояти 30 хвилин в холодильнику. 30 хвилин пройшло. Капуста волога, трішки пустила сік. Сік бажано злити. Тепер потрібно розігріти олію. Наливаю її до посуду та ставлю на вогонь. Тепер додаю до нашої капусти подрібнений чесничок. Я подрібнила на терці для моркви. Потім інші спеції решту додаю. Тим часом наша олія закипіла, і я дуже гарячою олією заливаю чесничок. Тепер потрібно перемішати. Додаю також цукор та оцет. Перемішую. Накриваю харчовою плівкою, поставлю до холодильника на ніч. Настав ранок, дістала салат з холодильника. Салатик настоявся, капуста та морква повністю замаринувались у спеціях. Смачний, ароматний та соковитий. Раджу приготувати. Смачного!